Як я хочу тебе забути, розвернутися і просто піти, як я хочу все вернути, щось тобі розповісти. Маєш рацію, я не забуду, зроблю висновки із всього. Сумувати я довго буду, чекаючи кроку твого. Я не буду тобі писати, виливати в цитати слова. Я не буду тебе малювати, бо у мене вже часу нема. Що ти знаєш про слово кохаю, а кого ти кохав у житті? Не кажи ти нікому, благаю, май туза у рукаві, не показуй мені свої карти, навіть якщо противник не я. Філософія тут ні до чого, це історія тільки моя. Як я хочу тебе забути, не забуду тебе і все. Ну скажи ти мені, як бути, дай хоч відповідь на це. Я буду тобі писати, виливати в цитати слова. Я буду тебе малювати, ти єдина хвороба моя.